Як воно стоять? Пройшли не по пішохідний переход.
Я говорю, не трогайте меня руками, вы меня слышите, пожалуйста.
Чого ви пройшли не по пішохідному переходу?
Я вам объяснил уже.
Як ходять всі люди.
Для выполнения служебных обязанностей.
Які служебні обов'язки ви виконували?
Яких? Я вам, я вам уже объяснил.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Охорону громадського порядку.
Ваше посвідчення покажіть, будь ласка.
Я вам обязан его показывать?
Так,
Охорона громадського
Я вам отказываюсь
так.
порядку це, це,
его показывать.
Ви при
це
Як ви.
виконанні.
А, підождіть,
входить у ваші функціональні обов'язки.
Конечно.
підождіть, на якій основі ви.
Охорона громадського порядку.
Конечно, конечно. Заб...
Так.
Працівник ДАІ виконує охорону громадського порядку.
Конечно, конечно.
Так.
А, а хто порушив громадський порядок?
І порушує правила Охорону громадського порядку,
Правила дорожнього руху.
Так.
безпеку дорожнього руху.
Ви відмовилися показати посвідчення.
І все. Вам, я с вами не общался, что я вам
Підождіть, ви відмовляєтесь, на якій основі відмовляєтесь показати посвідчення?
Я не знаю.
Яке, на якій основі ви відмовляєтесь показати посвідчення?
Что вы хотите? Что вы хотите? Что вы ко мне пристаете, пожалуйста?
Я не пристаю, ви на роботі в мене, шановний!
Ну все, я зна- У вас, я в державе на работе, у людей.
В мене!
Не надо
Де це у вас?
Держава Януко, держава це цар тому в Росії.
кричать, не надо кричать, пожалуйста. Я не знаю, где там царь, не царь.
Ви в мене на роботі. Ваше посвідчення.
Я про царей, я про царей никого не знаю.
Ваше посвідчення.
Я еще раз скажу, я вам его за- відмовляюся предъявлять.
На якій основі ви відмовляєтесь мені по...
Вам лично, может, вы себя ведете неадекватно.
Стаття п'ята закону про міліцію.
Я же вам сказал, я вам отказ...
Давайте посвідчення, ваше посвідчення.
Лично вам я вас отказываюсь предъявлять.
Ваше посвідчення. Будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення.
Стаття п'ята закону про міліцію. Ви ж працівник міліції.
Вы будете ходить по улице до любого сотрудника милиции подходить, посвідчення требовать?
Ваше, ні, для того, для, для, для
Да, я мо,
Вы ошибаетесь.
того, хто пройшов.
захочу, я за, запитаю.
Ваше посвідчення.
Вы будете, вы ошибаетесь.
Ви на роботі зараз.
Причина? Тільки що пройшли не пішохідний переход, от, от люди тільки що тут пройшли, ви і ви.
Да, прошли.
Порушуючи правила дорожнього руху.
Прошли.
Ви на дорогі для того.
Ще раз кажу, кому, коли ми зупиняємо транспортний засіб, ми теж переходимо.
Хлопці, ваші посвідчення.
А ви зупиняли
Причину? А яка
Ви
транспортний засіб?
різниця?
зупиняли.
Може, у мене службова необхідність перейти була, правильно?
Причина, ви порушуєте правила дорожнього руху.
Яка службова необхідність?
Як це яка?
Ви порушуєте, воно пішохідний перехід, ви проходите мимо пішохідного переходу.
Поздоровкатися з сестрою чи ще з кимось? Поздоровкатися з кимось, це не службова ваша робота.
Не, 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 не поздоровался. Откуда вы знаете, с какой целью я подошел?
Сергій Анатолійович.
Чи вам в туалет треба було сходити?
Сергій Анатолійович.
С какой вы знаете целью я подошел? Вы же этого не знаете.
Ваше посвідчення ще раз.
Я с вами...
Не хочете?
Як це ви не хочете? Ви на роботі ще де?
Так.
Я с вами...
Так пред'явіть стаття п'ята закону про міліцію.
Я вам сказал, я, я не буду показывать посвідчення.
А яка? Що я не маю причин називати?
Ні, нема.
Хлопці, ви мені
Маєте?
А може ви
повинні
Маєте?
е, обертень в погонах?
Мо- От, от, от тоді можете узнати, позвонити на сто два і узнати. Може, я обертень, а може не обертень. Тоді узнаєте.
А, так якщо ви відмовляєтесь, то все можливо так і є.
Да, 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 да. Так і є.
Я еще раз говорю, отказ. Я еще раз говорю, я вам отказываюсь показывать посвідчення.
посвідчення. Посвідчення. Ні, ну, мені, на- мені на Ютубі буде оце, оце.
Я отказываюсь показывать посвідчення.
Ні, так ненормально, він веде себе ненормально.
Я, я вам отказываюсь показывать посвідчення.
А це як це нормально? Я, я не бачив нормально.
Я вам еще раз говорю, я вам отказываюсь показывать посвідчення.
Все, окей, добре. Записав?
Да.
Хорошо, добре.
Добре.
Да.